Всім доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про ігри, які зв'язані з Україною та сюжет яких проходить на її території, бо хто не хоче бачити свою рідну країну у грі. Почнемо з Chernobalite. Ця гра щось типу Сталкера, але не зовсім. Події гри проходять у Чорнобилі, де головний герой Ігор, який був колишнім вченим на АЕС, шукає свою кохану дівчину, яку втратив під час катастрофи. Головному герою сняться сни, де вона його кличить у зону, і він разом з напарниками вирішує туди. Усе це пропитано духом сталкерів та вже знайомою та оригінальною атмосферою, яка підігріває насолодження від гри. Після прологу ви залишаєтесь у Чорнобилі своїм вже одним напарником та намагаєтесь вижити та розгадати таємниці цього місця. Зав'язка гри може показатися спочатку дуже простою та нецікавою, але сюжет розкриває себе у середині гри, під час якої ви будете вилазити на зону, щоб знаходити нових союзників та ворогів, і для просування сюжету. На сюжет ви ще й можете вплинути своїм рішенням, за чим дуже інтересно спостерігати. Про локації, їх тут декілька штук, і вам потрібно буде їх обнюхувати у пошуках ресурсів, що робити дуже цікаво, бо це ще й хорор. Але в цілому локації зроблені гарно та передають сетінг, але для мене вони вже почали набридати у середині гри. Також тут є будівельля свого укриття, як у Fallout чотири, де ви можете будувати генератори, очищувачі повітря та інші обов'язкові речі для общаги в універі. З початку гри це може показатися захоплюючим, і ви вже будете придумувати собі плани, як зробити максимально красивий та приємний бункер з розовими шпалерами та колекцією Барбі. Але під кінець гри ви вже будете на це забивати і будувати вже те, що обов'язково. Ще це шутер. Мутантів тут, на жаль, нема, лише шиза головного героя, а інших ворогів легко вбити, бо є стелс, який трохи криво працює. Графіка приємна та для такого проекту дуже гарна. Тобто в цілому це шутер-хорор з деякими цікавими механіками та особливостями, де ти ходиш по локації, збираєш ресурси, за які будуєш хату, попутно слухаючи сюжет. Також є трохи і мінусів у цій грі. По-перше, тут немає української озвучки. So you need to speak English for that. По-друге, інтелект ворогів дуже примітивний, і працює він як мозок росіян, тобто не працює, що дуже псує враження, бо вороги іноді тупо в упор тебе не бачать. Але в цілому це дуже гарний проект, який стоїть своїх грошей. Наступна гра – це Cossacs три. Це стратегія у реальному часі. По назві можна зрозуміти, що сеттінг гри – це історичний період сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Грати можна не тільки за українців, а й за поляків, шведів, австрійців, терпил та інших.
Кожна з цих фракцій має свої унікальні війська, розвиток, перспективи та баланс. Про баланс ми ще поговоримо. У грі присутні різноманітні режими від сюжетної кампанії до онлайн-змагань та вільного режиму, де ти сам можеш поставити умови, карту та інше. У сюжетній кампанії ми, до речі, можемо зіграти за козаків на території сучасної України, де будемо відтворювати історію та навіть переписувати її, як Росія Конституцію. Стосовно самого геймплею, він дуже різноманітний. Тут є багато юнітів та військ, якими можна маніпулювати. Також можна будувати свою економіку, казарми, житло та інше. Якщо цього мало, то тут ще є шпигунство за ворогами, дипломатичні договори та торгівельні відношення. Гра може дуже сильно затягнути своєю приємною музикою, геймплеєм та графікою, яка дуже гарно передає красу подій. Стосовно мінусів, тут є проблеми з балансом. В сюжетній кампанії ви можете цього не помітити, але у онлайн-сеансах це може дуже підпалити сраку, бо баланс не ідеален. Деякі фракції мають менше перспектив на розвиток і у пізній стадії гри можуть дуже сильно відставати від інших. Але деякі мають дуже сильні війська на початку гри. І якщо ви почнете гру на суші біля агресивних козаків, то шансів вижити у вас мало. З цим, звісно, треба працювати, але враження від гри це не дуже псує. Та який проект, як на мене, коштує своїх грошей і може подарувати десятки приємних часів гри. Як і твоя підписка на мій канал може подарувати мені приємні відчуття. І останнім в списку кандидатом є Collapse. Це знов постапокаліптична гра, і хочу попередити, що вона не першої свіжості, і якщо ви не полюблюєте гри минулого, то ця гра не для вас. Але у свій час вона була дуже гарною. Загалом, я в сюжеті не розібрався. Так, я зрозумів, що це постапокаліптична гра, але які саме її ініціатори та проти кого ми боремось, я не зрозумів. Проти інопланетян або ще когось, не суть. Початок гри – це розмова якихось лордів або ще когось, і після ефектних катсцен ми опиняємось у Києві, граючи за якогось тентасьйона. Але сюжет, сюжет тут не саме головне, бо це слешер. Тут багато різноманітних комбо та ефективних добивань. Ще тут є вибір між вогнестрелом та мечем, і можна шинкувати ворогів на ковбасу або розстрілювати їх з дистанції. Але є враження, що вогнестріл їм зовсім нічого не робить, але це не так. Локації постійно змінюються від вулиць до Half-Life.
Як і вороги змінюються від модернізованих гопників до зомбі з хедкрабами. Але для мене різноманіття ворогів було мало. Стосовно місій, вони тут досить різні і пропонують різний контент та якусь зміну у звичайний слешер. Тобто десь ви стрибаєте по платформах, десь захищаєте напарника, а десь ще над чимось паритесь. Ще тут багато босів, які не дуже виділяються за виключенням першого, який мені дуже сподобався. Але все одно для свого часу вони гарно зроблені. Гра не без багів, це правда, іноді ви можете зустрітися з проблемами текстур або іскусственного інтелекту, але це не так страшно. Страшні місії з союзниками, бо чомусь у слешері, де тобі потрібно різати усіх направо і наліво та застосовувати комбо-прийоми, розраховані на толпи ворогів, союзникам додають Friendly Fire, і ви можете їх вбити. Гра має декілька своїх мінусів, але в цілому, якщо вам байдуже на її свіжість, то ви можете її пройти з задоволенням. На цьому все. Пишіть у коменти, якщо хочете другу частину відео, та підтримайте моє бажання робити відео лайком. Дякую за перегляд.